443 тисячі українців, які виїхали минулого року за кордон, не повернулися в Україну. Ну, про це, зокрема, свідчать дані сервісу Open Data Bot. Варто зауважити, що дані Прикордонної служби України віддзеркалюють лише ту інформацію, яка стосується громадян, які виїжджали на офіційних пунктах пропуску. Достовірних даних щодо українців, які залишили тимчасово окуповані території або виїхали нелегально, наразі немає. Понад 4 мільйони українців мали статус тимчасового захисту в країнах Євросоюзу станом на 31 серпня 2024 року за офіційними даними Європейського Союзу. 60% від загальної кількості наших біженців прихистилися разом у Німеччині, це понад 1 мільйон людей, Польщі – це майже 1 мільйон, і Чехії – це 376 тисяч. Ну, а ми ж з Максом залишаємося в Україні для того, щоб ви могли дивитися програму «Лучик повідомляє» і, сподіваюся, бути задоволеними.